Доброго ранку, малята! Скажіть, будь ласка, яка пора року настала? Так, весна. Нарешті настали справжні весняні дні. Почала прокидатися природа, проростає молода травичка, прилітають птахи, розпускаються весняні квіти. Ось вже і весна прийшла. Пройшлася вона полем, лугом, садом, тільки у лісі не була. Уявіть собі завзято, що опинились ми в чудовому, у весняному лісі кольоровому. У лісі в маленькому затишному будиночку жив маленький їжачок. Їжак був маленький і тому всього боявся. Він то визирнув із свого будиночка, то ховався. Одного весняного ранку захотів їжачок погуляти. Він вийшов зі свого будиночка і побіг по доріжці своїми маленькими ніжками. Довго біг їжачок і опинився біля глибокої річки, а через річку був перекинутий тонкий місток. Обережно він перебрався на інший берег, на красиву галявину. Дуже сподобалася їжачку галявина. А коли настав вечір, їжачок повернувся в свій будиночок і заснув солодким сном. Діти, а хто, крім їжачка, живе у лісі? Лисиці, ведмеді, зайці, вовки, білки. Діти, це які тварини? Дикі. Діти, весною у диких тварин народжуються дитинчата. Малята, давайте пограємо в гру. Назвемо дитинчат диких тварин. У вовка вовченя, у лисиці лисеня, У зайця зайченя, у ведмедя ведмежа, у білки білченя. І у звіряток є родина, мамо, тато і дитина, лис, лисичка, лисеня, вовк, вовчиця, вовченя, ведмідь, ведмедиця, ведмежатко, заяць, зайчиха, зайченя, їжак, їжачка, їжачок. Малята, вам сподобалась розповідь про їжачка та його друзів?